Чуть не така історія, як в мене, ви розумієте? Така сама майже історія, як в мене. На другий раз вам розкажу, але тільки хочу в двох словах сказати, чому вони так розійшлися і так сильно посварилися до смерті в такому старшому віці, 80 років, вони 30 років разом прожили, а пізніше розійшлися 80 років. І він був на один рік тільки старший. Він був молодий, красивий в неї чоловік. Вона того італійця хапанула. Може, це вже не варто розказувати. Як вони познайомилися? Зараз вам скоресенько розкажу. Скоресенько, бо ця історія вартує. Вартує розказу. Як люди не вміють, як хапануть щастя і не вміють його дотримати, це щастя. Коротше, буде сьогодні таке от відео про Шанель, де краса і дуже гарно все для краси. І от і ця Марія. Вона з ним познайомилася, вона була депреса, в неї депресія була, в неї помер чоловік, в неї 50 років, приблизно 50 років, в неї депресія, в неї менопауза, то все. Вона просто в депресії. Тоді вона з ним познайомилася. Де вона з ним познайомилася? Там, де вона жила, бо вона жила в Карарі, вона тут до нас переїхала, там, де мармур видобувають, бачите, такі хмари. Вона там з ним познайомилася в тій Карарі, бо він теж там був місцевий. Він мав квартиру свою. А чим він займався? Він займався, він жив в Віареджо, це теж Тоскана, на березі моря, є таке гарне містечко Віареджо, де карнавали. Він там мав одну кімнатку, одну чи півтора, таку малесеньку-малесеньку кімнатку. Він працює столяром на цих, на крочери, де роблять, оті подорожі на цих от, на таких величезних-величезних кораблях. Він працює на тому величезному, на одному, не скачеть на одне, на друге місце. Він працює на тому величезному кораблі столяром. І вона з ним знайома. Все добре. Він ніколи не був жонатий. О, який він добрий, отакий. О, як його звати було? Уго. Уго. Я навіть його телефон маю, він зараз в Алесандрії живе. Треба буде до нього подзвонити. І вони з ним знайомляться. Знайомляться і починають разом жити. Він її з тої депресії витягнув. Вона мені сто раз говорила, що він її з депресії витягнув, але вона його по-настоящому не любила. Він добрий, він красивий, він худий, він високий, він от Марія Марія, він в неї сильно-сильно закоханий був. Або вона дійсно така модниця, вона красилася, вона малювалася, в неї губи такі, знаєте, бантиком. Вона дуже така, знаєте, красива жінка, на таку актрису похожа. Він в неї сильно закохався. Вона в нього не дуже, бо, знаєте, дружба-дружба, вона сама плаче, депресія, і їй треба було такого, от, він її час від часу, він її витягнув, та якби з тої ситуації.
Пізніше вони почали разом жити. Чому вони не женяться? Тому що вона получає пенсію, вона получає пенсію свого першого чоловіка, той, що помер. Помер перший чоловік. Вона получає ту пенсію. Все. Уго заробляє великі гарні гроші, теж тратить на неї, наліво, направо. Він все-таки холостяк, має якусь там сестру, де живе дуже далеко, в Торіно, бо він родом звітам. І все. І вони починають жити разом. І пізніше, як сталося, її син, отої Марії, вженився отут в нас, в наше місто, тут в Тоскану, ближче до нас перейшов, а Марія там далеко залишилася з тим Угом в хаті, де її мама жила. Вона там мала теж якусь одну квартирку, віддала там, продала, віддала синові. Пізніше вона відремонтувала хату своєї мами. І Уго їй дуже теж багато помагав відремонтувати хату. Він давав їй там гроші, знаєте, ремонт вона такий зробила капітальний. Ну, вона там, і вона в тій хаті жила мамині. Окей, вона там жила-жила досить довго. Пізніше син тут вийшов заміж за одну і каже: «Мама, давай переїжджай тут в Тоскану, тут є внуки, будеш ближче до внуків, переїжджай, переїжджай». І вона завжди на стороні внук. І вона завжди на стороні, та як вже темно робиться, ого-го, дорогесенькі мої, може це так зробити вам? Може, ви мене так будете бачити краще? Та ви слухайте, бо ця історія така, така тяжка, ну тут мене вже зовсім не видно. Значить так, і мама переїжджай, переїжджай, і мама що робить? Переїжджає тут в Тоскану. Чому вони ще переїжджають хату? Бо та хата мамина була дуже-дуже велика на два поверхи, і вона розділила зі своїм братом. Ви розумієте? Брат з нею не годиться, сім'я братова не годиться, там вони сваруться на одному подвір'ю. Не на одному подвір'ю, хата одна на два поверхи, на другому брат жив, на першому вона жила. Але він заходив з одної сторони, як темно робиться скоро, він заходить з одної сторони, вона заходить з другої сторони, але все одно вони не годилися, там сильно сварилися. Не знаю за що. Я знаю, вона мені розказувала, тільки я не пам'ятаю. І все. І вона ту хату залишає. А як її Уго помагав ту хату мамину відремонтувати? Вона ще його намовила. Ви б тільки послухайте, ви тільки послухайте, мужчини, вчіться, вчіться, вчіться. Вона його намовила, щоб він ту одну кімнату продав. Тому що ми маємо де жити. Там любов була така, знаєте, надія, гарантія, всього, діти його, того Уго, та якби Марія має два сини. Один в Больцано живе, а другий тут в нас.
Той Больцано дітей немає. Діти того Уго, того її от кавалера, так якби добре, все, люблять, гарний, так якби його accettare, все так, як має бути. І Уго продав свою одну кімнатку, ту малесеньку квартирку, продав Віареджо. І він залишився без нічого. Ну, якісь гроші він мав там на книжці, так? Він ж не тратив, він теж вже зовсім такий не дурний, він там собі все не тратив на неї, він не був такий вже зовсім дурний, він був розумний хлоп, він розумний. Я навіть так, як на нього дивилася, думаю, Боже, якби наша жінка схватила його ось так, ото би мала щастя, ото дійсне щастя, добре. Тому що вона його постійно, ну, коротше, вони перевезли то все сюди. Скільки вони грошей потратили на той камйон, таку довгу, довгу машину, вона там всі квіти перевезла з горшками. Це було ужас, скільки меблів, то вона тут все перевезла. Представте собі, він столяр, він там ще їй то тесав, підробляв, бо треба, знаєте, мужчину завжди той, що дерево вміє щось обрізати, якийсь стіл туди-сюди, він їй дуже допомагав, все добре. Вони жили на, і вони купили в нові, син вже, бачите, син вже керував мамою, як мамі купляти, де мамі квартиру купляти. Сказав: «Їдь сюди до нас, ближче до нас», і пізніше ще посовітував купляти в новобудові. В новобудові, добре, купили в новобудові. Купили на поверсі, terra, це означає на землі. Отак рівно-рівно, щоб там ще той сад був. Щоб сад, а який сад там був? Там був сад такий, наприклад, ну, я не знаю, там 10 на 20, знаєте, отакий. Там два дерева, два лимони росли, квіти росли, якась лавочка була і трава, і траву різати, і кругом обрізати. Отакий сад був. Просто так, що ти собі там вийдеш, знаєте, не знаю, 20 на 20, такий приблизно, 20 на 30, ну, такий невеликий, такий невеликий. О, вони там жили, жили, все було нормально. Пізніше вона вже з Угом там трошки почала не цього, діти почали трохи пхатися, щось не подобалося. Уго захворів, і зробили йому операцію, грижа, коліно, то все. І він сказав: «Я не можу різати, я не можу обрізати, доглядати за тим садом, бо за садом треба доглядати. Треба обрізати, треба ті лимони бризгати, треба траву косити». Ви розумієте, траву треба косити. Треба траву косити. І вони двоє рішили продати і купити вище. Вище. Тут вони так якби на першому жили, і зразу продавалася квартира над ними, така самісінька. Син сказав не продавати ту квартиру, син незадоволений, бо син хотів іменно тут такий, знаєте, з тим садом. Джардіно — це сад є, зі садом, зі садом отакий. І мама Не слухає сина, це теж не дуже добре, тому що син собі вже спланував, що може колись він на старість піде, отой садочок, то вихід такий, там якісь квіти, якісь горшки. А тут мама це все продає, бо Уго не цей, вже немає ні сили, ні здоров'я, ні бажання різати ту траву, обрізати. І він каже: «Мама, не продавай, я буду приходити». Так Марія мені розказувала, а Марія до нього каже: «Ти, коли ти там будеш приходити, ти от свою роботу маєш». А він теж трошки за містом живе, там теж сад, городу нема, але сад, і то все оливки він має, це все різати, обрізати. Каже: «Ти своєї роботи багато маєш. Коли ти до мене прийдеш, як тобі син так сказав, то вже слухай того сина. І як син сказав, то буде різати, і клич його. Як вже би так не прийшов і не різати, один раз в рік заклич вже когось там, заплати 40-50 євро». Вона сина не слухає, вони продають і сильно через це сильно, сильно, сильно посварилися зі сином і з невісткою, що навіть син не прийшов помагати ті всі меблі перевозити на той поверх верхній. Ви можете собі представити? А ті меблі такі тяжкі, то, знаєте, то таке, як в Гвіда була та стінка така, то legno massello, таке настояще дерево. Воно таке догляну, воно таке гарне, натуральне, тяжке, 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 натуральне дерево. І вони так сильно намучилися, вона мені розказувала, як вони сильно намучилися з тим своїм, з Угом туди все переносити. Ну, я як прийшла, то вони вже жили на тому другому поверсі, наверху жили. Пізніше до чого я веду? Що вона, от в неї то біполяри, вона далі почала депресіони в неї вернулося, вона біполяри, і тоді її потрібно, в неї отак якби, вона дуже сильно курить, майже дві пачки в день, того Уго постійно за сигаретами, як лишиться ввечері п'ять сигарет, вона вже руки їй трясуться, що її не вистачить, хоч вона вночі не курила, він вже ввечері біжить за сигаретами, зранку вона його кожен день послала дві-три речі купляти, ходив він купляти. Наприклад, кожен день, кожен день, навіть як був ковід, то було ужас. Люди старалися в хаті не виходити, я вже в них працювала. Але я жила, от я близенько, через два будинки я в них жила. Тоді, як я з компаньйоном жила, в афітто ми жили в тому районі, і через два будинки вона жила. Як був ковід, я до неї ходила. І вона того Уго посилала кожен день до магазину. Йди мені купи хліб, йди мені купи муку, ні. Йди мені купи хліб, йди мені купи сир. Йди мені купи то. Три речі, кожен день три речі, три речі, три речі, три речі. І той Уго, я нічого з ним не сталося, дякувати Богу. І тоді Я замітила, що вона просто не цінує його так, як має бути. Пізніше вже більше вона почала проти нього йти. Він такий добрий, проти нього. Щось вона почала більше слухати сина. Син почав проти Уго йти. І я собі почала думати: дивися, син до тебе майже не приїжджає, десь колись. Уго тебе любить, він як той камер'єр, як той, я не знаю, в магазинку, що не скажеш, то він робить. Що не скажеш, то він робить. Все, він машину має, вони їздять туди-сюди. А ще як молоді, вони дуже крочери зробили, оті подорожувати тими кораблями великими. Вони дуже їздили і туди, і сюди. Дуже багато вони все їздили. Вона з ним світа побачила. Та якби. І вона помаленьку-помаленьку його допікає, допікає, і починають, та якби, що синові не подобається, невісті ще більше не подобається, такі сімейні розбори. Тут в Італії теж вони такі є, і тяжкі ті сімейні розбори. І він тоді починає, син і невістка починає йти проти нього, починають підозрівати, що він тих дітей не хоче, що він якісь фотографії робив, що він якісь щось чарує, що він десь ходив до якогось, а він щось таке любив трохи йти до, знаєте, от до таких до гадалок, що буде, як буде. Він десь там ходив таке, платив теж гроші, щоб знати, яке його майбутнє буде чекати. Їм то все не сподобалося, і ота Марія теж проти нього йде. І пізніше, та якби з хати треба було йому виходити, йти геть. Він без хати, ніякої хати він не має. Він подав на суд, подав він на суд, і суд стояв на його місці. На його місці стояв. Чому? Тому що вони розписалися в комуні, тільки от як зареєстрували, що вони, тільки вони зареєстрували, що вони разом живуть. І по закону оцей Уго повинен жити, навіть якщо Марія помре, а вона пізніше і померла. Після того він повинен жити до самої смерті в тій хаті, розумієте? Навіть якщо Марія помре, він повинен жити, він мав право жити до кінця. В нього вже пізніше трошки почалася не депресіони. Це вона померла, мала 82 роки, приблизно так. І от мене взяли були якраз на роботу в той період, коли треба було їй по вулиці ходити, тому що вона ще впала ще півроку до того, як я прийшла, вона впала, вона мала на коліні одну операцію, другу зробила. І от як той Уго ходив в суд судитися, що його з хати виганяють, то він то все писав, він каже, син ні одного разу не приїхав, я в лікарні до неї ходив один, ну, коротше, по два, по три рази він до лікарні ходив, син навіть не приїхав. А синові було вигідно, тому що син По телефону: «Мама, come va? Добре». І знаєш, що той ходить, бігає до лікарні, як треба піжаму, як треба шкарпетки жінці принести, як треба щось, якийсь сік привезти. Він бігав, він доглядав її. Розумієте? І от, і мене якраз взяли в той період, коли в неї було ото біполяре, коли в неї ота така психологічна залежність була, де вона, тому що психіатр сказав, що вона по вулиці сама не повинна ходити, вона повинна мати accompagnatore. І вона получала навіть пенсію, я не знаю, чи 500, чи 600 євро акомпаніменту вона получала для такої, от, наприклад, як я, щоб платити такій жінці. І я з нею просто тільки-но приходила, ми зразу там той восьмий, ну, в хаті побули, вона почекала, коли вона одягнулася. Уго ліжко застеляв. Там я в хаті взагалі нічого не робила, я там 2 роки попрацювала і контракт навіть мала. І я просто з нею ходила ото в бар, десь там один раз пішли попід ручку, щоб вона більше ходила. Вона її дуже не хотіла сигарети, ми йшли завжди купляти. І ми йшли завжди купляти десь щось, дуже рідко, якісь продукти, бо Уго купляв завжди. Розумієте? І після того, як чим це все закінчилося? Закінчилося тим, що взяли badante. Чому я пішла звітам? Тому що Марія вже один раз впала в хаті, другий раз впала в хаті. Вона вже так якби виходити не дуже хоче, її треба було на вулицю витягати, ходити, вона ходити не хоче. Взяли badante. Яку взяв син badante? Знайшов по інтернету саму найдешевшу, 700 євро, якась італійка за 700 євро, ви можете, за 600 навіть, за 600. Це було скільки років? 3 роки назад. Я вже хату тут, квартиру купила була. Може, 4 роки вже пройшло. Він взяв по інтернету, знайшов badante, італійку, яка живе десь в Болоньї далеко. І вона готова, <laughs> представте собі, італійка десь приблизно 50 років, і вона готова робити badante на 24 години. Що то за badante? Коротше, приїхала та badante, я пізніше Уго на два рази, на три рази на вулиці зустріла, він мені розказував. Приїхала отака здоровезна, жиром заплила ціла. Хату лишила на... Це люди з проблемами. Лишила хату, не годиться зі сином. Хату лишила, мені здається, на сина, а може, жили вони навіть такі в державній хаті. Коротше, ні кота, ні, як то кажуть, нічого вона там не мала. Бідна отаку, їй треба було просто такого затишку, десь піти до когось жити, ще й гроші дають. Дають спати, дають їсти і ще й гроші дають. Ви можете представити? Багато італійців працює на 24 години. Ви не думайте, багато іменно ось такі от бідні. Я навіть знаю одну, багато років назад, одна здала свою квартиру і пішла на 24 години. Здала в affitto. Ви представляєте собі?
А ви боїтеся з України їхати? Та то дуже гарно, якби моя, я не кажу, але якби якісь такі сильно були проблеми, якби в мене хата була така наполовину стара, наприклад, так як люди мають, що там не шкода запустити якихось квартирантів, запустила квартирантів і йде баданте. А робота, якщо попаде тобі добра, людина ходяча, з якою ти, от як Гвідо у мене був, так, попід ручку ми пішли в бар, випили кафе, тобі за кафе заплатили, пішли якихось продуктів купили, зготували їсти, пішли відпочивати. І ти от в чужій хаті ти живеш собі так, як в себе вдома, і тобі ще й гроші такі дають. Ти маєш свою пенсію, наприклад, бо ти вже пенсіонерка, ти там маєш свою пенсію, не знаю скільки, і ти, ну, 1000 маєш, наприклад, пенсії, жінка має 1000 пенсії, наприклад, і ще там 1200. І ти ще от рік-два поробиш і гарні гроші заробляєш. Коротше, приїхала та баданте, груба така, не вміє нічого не варити, туди-сюди, ну, яка є, така є, вже переїхала. І вона неділю брала вихідний, і вона їхала туди до себе в Болонію, туди, десь до сина, туди, до своєї родини. Ви собі можете представити, яке от син, яке мамі запропонував. Ой, бо мало коштувала оця баданте. І все, і Марія отак помаленьку-помаленьку, один раз, як то було, як я взнала, що Марії вже нема. Уго поїхав, Уго лишив ту квартиру, він поїхав десь на північ, там ближче до сестри, там якесь конвенто було, там йому дали одну кімнатку, десь біля церкви, десь там ті от, як сестри біля церкви, я не знаю, я тут дуже добре не розумію, Алесандрія, місто Алесандрія, от там в тому районі, йому дали оту кімнатку, він там жив. Він там до мене навіть пару раз, тому що Марія залишилася з тої баданти жити там. І один раз Уго до мене дзвонив, і що то він до мене дзвонив? А, він дзвонив, бо він каже: «Я не знаю, я дзвоню, дзвоню, ніхто трубку не піднімає». От як сталося. Він до Марії туди дзвонив, дзвонив, домашній телефон, ніхто трубку не піднімає, ніхто трубку не має. Пізніше він на кінець ото десь там до когось ще подзвонив, чи до сусідів, я не знаю, йому сказали, що Марії нема, Марія померла. І ось так, такі ситуації тяжкі бувають різні. Дорогесенькі мої, є роботи легкі, ото, то, що я вам хочу сказати, є роботи легкі. І там я працювала з 8:30, 2 годинки, ну тільки, з 8:30 до 10:30. А пізніше ще мені, як везе, то везе. Одна сім'я мені запропонувала з 11 години теж йти на 2 години, з 11 до першої. Це дуже-дуже таке рідко буває, що хтось тебе хоче на 11 годину. В основному в Італії хочуть на 8, на 8:30, а ті ходили на 11. Чому? Тому що вони були копія, чоловік і жінка, вони були пенсіонери, їм було по 85 років. І вони помаленьку, вони хотіли собі помаленьку вставати, самі поснідати, щоб їм ніхто в хаті не мішав. І я до них теж мала контракт, і я теж ходила.
І що я хочу сказати? І вони, от я як приходила, вони вже поснідали, все, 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 все. І тоді я теж, я там ходила кожен день, було дуже легко, мене там любили. І що там, підлогу помила, кожен день, що там мити, там не треба прибирати, то саме, підлогу всюди помила, пізніше вона мене кожен раз посилала якісь продукти купляти. Пішла я продукти, води купити, ну, був другий поверх, треба було мені носити ту воду. От то, я думаю, це тяжко. Пізніше, як вона навіть ота Маріза, вона називалася, я вже згадала. Він мав 90 років, вона мала 85 років. Вона як захворіла, от такий от остатній поверх, то був передостатній поверх, третій поверх, це просто капкан для жінки. Люди не годні зійти вниз. І вона пізніше, як захворіла, вже не ходила, вона ніяк-ніяк не могла зійти вниз, бо тому що, ви знаєте, якщо третій поверх, це все-таки високий. Це український третій поверх, а італійський другий поверх. І отакі всякі історії. Є роботи легенькі, легенькі, не треба йти на такі тяжкі роботи. Як вам кажуть мити, як вам кажуть, там людину тяжка піднімати її, або погано до вас ставляться. Буває і таке, що тобі здається, що це тяжко, але як ти побудеш 2-3 дні, ти бачиш, люди до тебе ставляться, хата приємна, тобі приємно заходити в ту квартиру, люди до тебе добре відносяться, час тобі скоро підходить, ти дуже там не тягаєш, спина тебе не болить, ти легенько це все зробиш. І можна і таку роботу робити, але дуже залежно, як ти себе там почуваєш на тій роботі, як ті люди, які вони, як вони на тебе, як ти на них, який настрій, чи ви зійшлися характером, чи не зійшлися. Буває таке, що я дуже багато робіт переробила, перебачила дуже багато італійців. На деяких роботах, останнє скажу і закінчую, на деяких роботах тобі легко, тобі легко, і ти йдеш туди з задоволенням. На других роботах є все-таки ти така якась напружена, напружена. Я пам'ятаю, були в мене такі роботи, де я напружена, де я отак забагато говорила, забагато сміялася, забагато хвалила їх, все забагато. А тепер не треба так робити. Треба спокійно бути такою, як ти є. Як ти хочеш, деколи не хотілося говорити, а ти от старайся, вже більше говориш. Ти не хочеш говорити, не говори багато. Ти не хочеш сміятися, не смійся багато. Не показуй то, що ти не хочеш, бо то пізніше тебе вб'є та робота, ти будеш дуже замучена і на ту роботу не будеш багато задоволення не будеш ходити, а саме основне, ти будеш дуже-дуже замучена виходити, ти будеш без сили виходити з такої роботи. У мене була така, я ще про неї розкажу після такої роботи. Я виходила просто замучена, без енергії, депреса, я це все заїдала. А це все було нормально, робота була нормальна, люди до мене нормально ставилися. Просто я погано, я не була така, як я є. Все.
Треба тихенько приходити, роби свою роботу спокійно. Не хочеш, так як я вже ще раз, третій раз повторю, не хочеш сміятися до них, не смійся багато. Не хочеш їм там багато з ними говорити, не говори багато, нехай вони говорять, нехай вони сміються. Тихенько, тихенько, скромно, скромно. Вони ж звідки знають, який у вас характер. А може, ви така мало говорите, мало усміхаєтеся. Ви свою роботу виконуйте, не треба так сильно зі шкіри вилазити, розумієте? Вже темно зробилося, мама мія. Побачимося в наступних відео. З вами була Анна зі Львова. Дякую, що ви переглядаєте мої відео. Дякую вам, дорогенькі. Миру і здоров'я усім. До скорої зустрічі, мої дорогесенькі. Побачимося дуже скоро.